Куди ми йдемо?
Ідемо в укриття. Ви зараз йдете в укриття,
Укриття.
Я йду в укриття, да.
в якому живе, я не побоюсь сказати, найбільше людей, мешканців.
Да?
Живуть. В прямому смислі живуть.
Серйозно?
Ви можете прийти сюди пів десятої вечора і познайомитися з мешканцями.
Добрий день, хлопці. Так, це школа двісті вісімнадцята. Яка тут адреса?
Ореста Левицького, шість А.
Це Левицького шість А.
Дивіться, це в нас вхід закритий, у нас є евакуаційний вихід, ви бачите всі стрілочки, я вас просто веду будівельним майданчиком, але тут уже безпечно ходить, правильно?
Так. Да.
Безпечно. Ми йдемо в укриття, де у нас мешканці.
Так.
Дивіться, мешканці у нас проходять, записуються самі. Якщо їх дуже багато, біжать, ніхто їх не зупиняє, що вони записуються.
Добрий день, дівчата. А скільки сьогодні було?
Ось далі.
Ось дев'яносто.
дев'яносто людей було?
Да.
Да.
Ого.
Дивіться, якщо ви зараз прийдете, вона бачить в камеру всіх своїх. Ті, хто записались, а їх більше, тому що їх ніхто сьогодні.
дев'яносто людей. А, більше було?
Якщо летять ракети, ми не примушуємо записатися, вони, вони
Буває сто шістдесят сто п'ятдесят чоловік.
О,
біжать туди.
Да. У нас там все записано.
супер. Да, покажіть мені, як коли було сто п'ятдесят сто шістдесят, це важливо.
Давай. Якщо сильний обстріл, бачите, їх більше.
Угу, угу, угу.
Менше обстріл, їх менше. Нема жодного дня, коли немає мешканців.
Блюріть.
Жодного.
Кожен день приходить?
У нас кожен день приходять, да, і ночують, да.
Які молодці. Що у вас тут смачно чи що? Супер. Скільки місць поміщається загалом?
У нас двісті вісімдесят дві людини. Ось це укриття.
Да, ага.
Це укриття. Якраз зараз буде. У нас два укриття, я вам покажу.
Ага, а другий кому?
Для, для школярів.
Для школярів.
Ну, якщо нам треба буде їх більше прийняти, ми готові прийняти більше.
Понятно.
Просто ще більше, ніж двісті вісімдесят не було. От у нас був проєкт.
Так, я бачу, це пункт незламності, да, такий п-, п-,
Так, ну, ми його розгортаємо швидко, але в нас завжди є, тому що пункт незламності у нас кожного дня хтось приходить, і для того, щоб швидко зарядитися, у вахтера так само стоїть зарядна станція.
да?
Покажіть, будь ласка, Вікторія, зарядну станцію. Ось бачите, вона відразу стоїть. Оце якщо один-два, достатньо, а якщо вже їх більше, тоді генератор.
О, супер, молодець.
Ось.
О, бачите, яка ви молодець, зі своєю станцією. Добрий день, дякую вам, дякую.
Дуже багато можливостей. Тут у нас комната матері і дитини, якщо раптом приходять і треба перевдягнути дитину з пеленальним столиком.
Угу. Рожева, дуже красиво.
Дивіться, це укриття було зроблено у двадцять другому році, і ми вчилися в дві зміни. У двадцять третьому ми ще одне укриття. У нас скрізь є відеоспостереження.
Угу.
Вихід.
Угу.
Це укриття початкової школи і мешканців.
Угу.
Мешканці, ви будь-якого мешканця спитаєте, вони скажуть, я тільки двісті вісімнадцять укриття.
Чудово.
Спостереження, Wi-Fi, пожежна сигналізація, оповіщення. Ну, це, це початкова школа. Тут люди живуть.
Початкова школа, і отут люди живуть, да?
Я можу вам дуже багато фото скинути, вони здвигають тут, ночують. Кожну ніч. Будь-яку ніч ви приїдете, тут будуть люди. Нема такої ночі, де немає людей.
Капець.
Кожну. Вони приходять навіть коли нема тривоги, бо якщо буде тривога, вони будуть спокійно спати. Вони в безпеці.
І ви їх запускаєте просто так, да?
двадцять чотири на сім відкрите укриття. У нас не закривається взагалі двері.
О, а що там таке розповідають, що воно закрите?
У нас не закрито взагалі ніколи. Ну, тобто нема. От зараз зайдете до кав'ярні от поруч зі школою, скажуть, ви куди ходите в укриття? Вони скажуть, двісті вісімнадцять. І навіть коли у нас на Братиславській сорок був приліт, у нас є сім'я, Яка вберегла своє життя, бо були в нас в укритті.
Ну, клас.
Це наші учні.
Це у нас нещодавно, вибачайте, був приліт на Братиславський сорок. Вони сюди прийшли, а тут ночували, да, просто вони, да?
Вони тут ночували.
Да, мама і дитина.
Молодці. Всі ж проходять, молодці. Всі ж контролюють, всі молодці.
Тут теж.
Санітарна кімната у нас є.
А, це ще тут ми санузли.
Ага. Ну, супер, ще все є, все підготовлено, пожалуйста.
Да. На двісті вісімдесят. Ми вчилися, нам не вистачало одного укриття, ми вчилися в дві зміни, двадцять другий рік. В двадцять третьому ми розпочали капітальний ремонт ще одного приміщення.
Угу.
І ми зараз до нього прийдемо. Там у нас старша школа.
Да.
Тут тільки розміщається початкова школа і мешканці.
Місць достатньо.
Ці стільці, дивіться, навіть коли у нас освітній процес, ми не можемо мешканців не пустити.
Да, достатньо, конечно, да.
Вони нас приходять і вони ось тут сидять.
Правильно, правильно, да.
У нас маленька школа, бачите, але продумано. До щитової у нас вмикається відразу світло, у нас не сидять в темряві.
Супер.
Тільки мешканці інколи просять, вимикайте.
Да?
Ну, просять. Ми їм мішаємо, вони сплять.
<laughs> Хорошо, все є. Це до того, друзі, що пускають вас сюди цілодобово, навіть коли йде навчальний процес.
Вихід.
Ви кажете, не пускають, всіх пускають. Пам'ятайте про це.
Вийти на одну зміну, щоб не вчитися в дві зміни, ми зробили ще на сто п'ятдесят, на сто п'ятдесят вісім квадратних метрів. Це без сам санітарних кімнат. Бачите, є туалет одні люди.
Супер, все є.
Да, якщо ви так прийдете, ви бачите.
Да, да. Чудово. Все охайно. А це що? Прибудовується.
Евакуаційний вихід з актової зали.
Ага. Вообще.
Йому не треба освітлення, бачите, одразу можна. Якщо в актовій залі відбувається якийсь захід, треба в укриття, вони швиденько спускаються, спускаються в укриття.
Ага, ага. А дорослі йдуть з вулиці, да, виходить?
Е, так, вулиця.
Ага.
Але вони, дивіться, виходять відразу трьома шляхами. Сюдою, е, на з'їзду зі школи, не через харчоблок.
Ага.
Є ось звідси ще один евакуаційний вихід.
Ага.
Я вам покажу його. Тут уже, бачите, поділено між кімнатками класи, можна включати проектори.
Ага.
Бачите, що так
Да, я бачу, бачу, да, супер. Ага.
само вентиляція, гріємося ми, у нас є кондиціонер.
Клас, я в шоці просто, друзі. Це поки найбільш відвідуване укриття нашого району лісового масиву.
Це у нас залишаються діти інклюзивні, особливо форм
Ага. Скільки у вас таких діток навчається? Навчаються дітки? Є такі, що навчаються?
О О П двадцять вісім і чотири на патронажі.
Да. двадцять вісім? Угу.
Бачите, тут більш поділено.
Угу, угу, угу. Ну супер взагалі.
Тут проходить навчання.
О, супер. Оце таке життя. Бачите.
Технічна вода, бачите, відразу немає.
Ага. Все є також там вузли. Е, і ви це зробили вперше в двадцять другому році, а це, це в двадцять третьому зробили, да?
Ні, оце в двадцять третьому. За літо.
Взагалі це.
За літо ми зробили.
Да, це був великий теж проєкт, проєктні роботи,
Да?
Да, тут було...
перші дозволи.
Да?
Тут була після проведення робіт перший аудит, Юля приймала.
Да, у нас був аудит, да. Я тоді ще виконувала обов'язки.
Угу.
Я не була директором, коли зайшли сюди, да.
Клас. Клас. Я вам вдячний. Дякую. Погнали далі?
Да, да.
Да?
Молодці.
Все?
Ще дивимося садочок.
Перейду, конечно.